Як команда готується до цієї гри?
Всі розуміють, що ця гра буде як фінал.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
У 2016-му «Шахтар» приїхав до Швейцарії із добрячим запасом у двоматчевому протистоянні. Ще пак, адже в першому поєдинку третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів гірники 2-0 переграли Янг Бойз. Утім, вже на виїзді цей добрячий запас затьмарили вболівальники Янг Бойз, гравці суперників та штучний газон на стадіоні суперника. Команда новоспеченого тренера Пауло Фонсеки довела матч до серії пенальті. 0-2 поразка в основний час, а в серії 11-метрових програли 2-4. Домашні стіни Сервета, Стад де Женев, знаходяться всього у 150 кілометрах від стадіону Янг Бойз. Знову швейцарська команда та знову новий багатообіцяючий тренер на чолі. І хоч «Шахтар» не виграв у першому матчі, але немає сумніву, що в цій парі фаворит українська команда. Збігів із тим матчем вистачає, але ключова відмінність від 2016 року така. Тоді «Шахтар» після поразки опинився в Лізі Європи, а нині, у разі поразки, гірники забудуть про єврокубки на цей сезон. Щільна оборона Сервета змушує донечан бути готовими і до овертаймів, і до серії пенальті. І до цього «Шахтарю» краще не тягнути. Так показує історія. Команда з Донецька 4 рази доходила до серії пенальті в Єврокубках. Уперше в сезоні 2002-2003 в Лізі чемпіонів проти Брюге. Тоді програли 1-4. Цікаво, що той поєдинок відбувся в цей же день, 28 серпня, як і другий матч проти Сервета. Про Янг Бойз я вже згадував. А далі, нарешті, переможна серія проти Рена в 1/16 Ліги Європи 5-4. А 2 тижні тому «Шахтар» ще раз поступився у серії 11-метрових Панатінаїкосу 3-4 в Лізі Європи. Це був дебютний матч «Шахтаря» в новому для них Єврокубку – Лізі конференцій. Однак проблеми, які в ньому були, зовсім не нові. Вчергове підвела реалізація. Багато ударів, моментів, довгих перекатів м'яча, але зиску від цього немає. 18 ударів проти двох, 6 на 2 у площину, 2 очікуваних голи проти половини, 650 передач з точністю майже 88%, тоді як у суперників лише 251, з яких точні лише 76,5%. В останню третину гравці «Шахтаря» віддали 101 пас із приголомшливим, як для цього показника, відсотком 85. У Сервета лише 24 таких передачі і майже половина в нікуди. Певне, найбільша ж різниця була в інтенсивності пресингу – 7,5 проти 32. До того ж, у матчі «Шахтар» дуже багато і дуже довго володів м'ячем. І це майже рекорд команди за останні 10 років у Єврокубках. Згідно платформи Wyscout, «Шахтар» у грі проти Сервета тримав м'яч у себе під контролем майже 73% часу. Більше було тільки в матчі проти Коньяспора в 2016-му – 74,8%.
Також у цей список топ-5 увійшли матчі проти Мальме в 2015-му і 69,5%, із Янг Бойз, там було 70%, та з Шерифом, коли гірники володіли м'ячем 71% часу. На жаль, раніше 2015 року Вайскаут таку статистику не дає, тому рахували саме із цього періоду.
Ми знали, що граємо проти команди, яка більше звикла до Ліги чемпіонів, ніж до Ліги конференцій. Для нас це не було відкриттям. У першій грі не було жодних несподіванок. Ми знаємо, що це сильна команда, яка має високий технічний рівень, гравців, які здатні обводити один в один. Але водночас ми бачили, що Панатінаїкос зумів створити їм проблеми у двох матчах, а ми в одному.
Про те, що Гурвеннек сказав, що вони створили проблеми Шахтарю, повідомили Турану на пресконференції. Ось як він відреагував.
Тренер Сервета на передматчевій прес-конференції сказав, що вони змогли створити Шахтарю проблеми в першому матчі, і вони хочуть змусити вас помилятися в другому. Скажіть, чи підготували ви щось, щоб здивувати суперника у відповідь?
Ben aynı şeyi düşünmüyorum.
Я не поділяю такої думки.
22 tane şut, %81 topla oynamak,
Ми завдали набагато більше ударів, майже постійно володіли м'ячем, мали багато моментів та купу подач.
bir sürü gol kaçırmak, 19 orta.
Вважаю, що ми рухаємось правильним шляхом, але коли не вдається забити, іноді здається, ніби суперник створює нам проблеми.
Biz doğru yoldayız. Topu bazen skorlara çıkartamayınca sorun çıkartmış gibi görünüyor.
Я довіряю своїм гравцям, довіряю тому, як ми граємо.
Oyuncularıma çok güveniyorum. Oynadığımız oyuna çok güveniyorum.
Маю велику повагу до тренера суперника, але я не погоджуюся з цим.
Karşı teknik direktöre çok saygı duyuyorum. Çok büyük bir hoca.
Шахтар мав певний відпочинок після виснажливої гри. Про це наголошував Арда Туран ще на пресконференції перед першим матчем. Чемпіонат України був на паузі того тижня, тому і сенсу повертатись в Україну команді турецького наставника не було.
У п'ятницю вранці буде відновлювальне тренування після гри, і вперше за місяць я дам команді 2 дні відпочинку.
Böyle durumlarda iyi olabilir. Söylediğim gibi hakem hakkı bizim gelişimimizi, hakem hakkında konuşmak veya cezalar hakkında konuşmak bizim gelişimimizi engelleyebilir.
У понеділок зберемося в Женеві і будемо готуватися до гри там.
Ama maalesef ki iki Panathinaikos maçında da hakemler çok net şekilde oyuna ve skora müdahale etti.
Чесно скажу, після цього матчу я сподіваюся, що ми проведемо ці 2 дні як відпустку для відпочинку і релаксу, і у нас буде достатньо часу на тактичну підготовку після того, як команда збереться разом.
Tepkim yanlış olabilir ama oyuncularımın haklarını korumak zorundayım. Buna karşı koyacak yeterli staff gücümüz var.
Так і сталося. 2 дні без навантажень, а в понеділок Шахтар провів тренування. Вже з нового тижня у загальну групу повернувся Дмитро Криськів. Він у цьому сезоні ще не грав. Тож у лазареті Еліас, Невертон, Траоре та Егіналду. Однак чи готові Криськів та Кевін, який ще з попереднього тижня працює з командою, зіграти з перших хвилин?
Щодо Кауана Еліаса, ми сьогодні перевіримо його стан і побачимо, як буде далі.
Kava'nın durumuna bugün bakacağız ama Neverton aramızda olamayacak maalesef ki. Aynı mevkilerdeki oyuncuların sakatlıkları bizi boğduruyor, üzdü.
На жаль, Невертон не зможе бути з нами.
Ama dediğim gibi şartlarda mücadele etmiyoruz.
Це виснажує і засмучує, що в нас купа травм на одній позиції, але ми будемо працювати над цим.
Bunun için bunları düzeltmek ve gelişmek için çalışacağız, sakatlıkları engellemek için.
День народження Юхима Коноплі – ще одна знакова подія для колективу. Вітали правого захисника ось таким чином. І хоч свято було персонально в Коноплі, все одно більше за всіх раділи бразильці. Проте навряд хтось радів більше за Олега Очеретька, котрий отримав виклик до національної збірної України. Це буде його дебютна поява в головній команді країни. Чи заслужив він на це, напишіть у коментарях.
Позитив, тільки позитив. Я дуже радий, що мене вибрали і викликали на ці матчі.
Півзахисник «Шахтаря» провів 9 матчів цього сезону, 8 з них в основі. Очеретько не зробив жодної гольової дії, але Туран цінує його за інші елементи гри. 91% точних передач, 6 втрат за гру та майже стільки ж повернень м'яча. 3 перехоплення, 48% виграних єдиноборств на землі, а ось у повітрі Очеретько грає кволо. Рідко вступає у верхові єдиноборства і лише 23% виграє. У поєдинку проти Панатінаїкоса гравець отримав 2 жовті, через це пропускав перший поєдинок із Серветом. А вже в матчі відповіді своїй команді допоможе, так само, як і Туран.
Відчуваєте ви трошки свіжішим за рахунок того, що пропустили минулий матч через дискваліфікацію?
Думаю, так. Ну, я працював там, індивідуальна програма була, так що я готовий до гри.
Швейцарці теж були без ігрової практики на вихідних. Янг Бойс, Базель, Сервет – усі клуби, які ще грають на Євроарені, перенесли матчі четвертого туру Суперліги. Не тільки українські клуби можуть дозволити собі переносити матчі заради єврокубків. Через це кумедно виглядає таблиця вищого дивізіону Швейцарії. Останнє місце виборов Сервет. У попередньому сюжеті детальніше розповідав про причини такого падіння Сервета та нового головного тренера Жослена Гурвеннека. Подивіться, якщо пропустили і зараз здивувалися позиції нашого суперника в чемпіонаті. Все ж є передчуття, що Сервет починає оживати. Так пише швейцарська преса, плюс повертаються травмовані гравці, зокрема Мраз. Він навіть встиг вийти на останні 20 хвилин в першому матчі. Проте для нас могло бути і гірше. Нещодавно Сервет підписав Флоріана Ає з Осера. Не те, щоб це виглядало моторошно для Шахтаря, ні. Він був другим нападником у своїй команді та попереднього сезону забив лише 2 м'ячі в Лізі 1, але швейцарці сприймали цей трансфер як серйозне підсилення. Склалося так, що менеджмент Сервета вчасно не встиг заявити Ає на матчі з Шахтарем, і тільки через це він не зіграє. Хоча часу було вдосталь. Офіційно оголосили про трансфер ще кілька тижнів тому. Сам клуб відмовився коментувати цю ситуацію. Залишився останній крок до етапу ліги. Сподіваємось на перемогу донецького колективу. А від вас я сподіваюся отримати фідбек у коментарях. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку та напишіть свій відгук про наш контент. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.